Вітаю, мої кулінарні авантюристи! Рада вас вітати на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми зануримося в світ ароматних яблучних пирогів. У нас є для вас 8 неперевершених рецептів, і я впевнена, що ви знайдете свій улюблений. Тож давайте розпочнемо нашу смачну подорож. Спершу давайте поглянемо на класичний французький тарт татен. Це пиріг навпаки з карамелізованими яблуками та тонким тістом. Секрет в тому, щоб вибрати яблука з легкою кислинкою. Вам знадобиться біля 800 грам яблук, цукор, вершкове масло і листкове тісто. Спочатку треба карамелізувати цукор з маслом на сковороді, потім додати нарізані яблука і накрити все тонким шаром тіста. Випікайте в духовці при 180 градусах до золотистого кольору, близько 30 хвилин. А тепер ще один англійський фаворит – банановий кекс. Обов'язкова умова тут – випікати у формі з отвором у центрі, щоб тісто рівномірно пропеклося. І не забувайте свою глазур. Для кекса вам будуть потрібні біля 300 грам муки, яйця, цукор, масло, а також яблука і банани. Спочатку змішайте сухі інгредієнти, потім додайте розтоплене масло і яйця. Додайте підготовлені яблука та банани і перекладіть тісто у форму для випікання. Глазуруйте після випікання для того, щоб ваш кекс став ще привабливішим. Переходимо до старого доброго англійського пирога, що складається з хрусткого тіста, кислуватих яблук та заварного крему або збитих вершків. Вам знадобиться готове пісочне тісто, яблука, біля 600 грам, вершки та цукор. Заповнюйте тісто яблуками та вершковим кремом і випікайте при 180 градусах близько 40 хвилин. Для тих, хто піклується про здоров'я, пропоную легенький яблучний пиріг. Практично не містить цукру і повністю без яєць, зосереджений на яблуках. Вам знадобляться цільнозернове борошно, біля 400 грам яблук, молоко і трохи меду. Просто змішайте всі інгредієнти і випікайте при 160 градусах приблизно 40 хвилин. А для тих, хто в поспіху, ідеальний 20-хвилинний пиріг. Для нього вам знадобиться бісквітне тісто, яке можна купити або приготувати заздалегідь, яблука, цукор і трохи кориці. Просто наріжте яблука, перемішайте з цукром та корицею, викладіть на тісто і випікайте 20 хвилин при 180 градусах. Ми не могли обійти класичну шарлотку. У нас справжня англійська шарлотка – це пудинг.
Для неї знадобляться бісквіт, біля 500 грам яблук, вершки і цукор. Готовий бісквіт покладіть на дно форми, наступний шар – яблука, посипані цукром. Повторюйте шари, закінчивши шаром бісквіту і вершків. Випікайте близько півгодини при 180 градусах. Спробуйте ірландський картопляно-яблучний кекс. Ідеальний варіант поєднання компонентів, де картопля чудово поєднується з яблуками. Потрібно пюре з картоплі, біля 300 грам яблук, яйця і цукор. Змішайте всі компоненти, викладіть у форму і випікайте при 180 градусах біля 40 хвилин. І, наостанок, пиріг з яблучною м'ясною начинкою. Для цього пирога візьміть біля 500 грам м'яса, ви можете обрати свинину або яловичину, і 400 грам яблук. Наріжте м'ясо та яблука на невеликі шматки, обсмажте до готовності, потім загорніть у тісто і випікайте біля півгодини при 180 градусах. Дякую, що були сьогодні з нами на нашому каналі "Кулінарні Пригоди". Сподіваюся, ви насолодитеся приготуванням цих дивовижних пирогів. Ставте лайк, підписуйтеся та пишіть у коментарях, який рецепт став вашим улюбленим. До зустрічі у наступних відео.